Сьогодні розпочну гроші та ціни зі свіжих даних про українську економіку. Є новини, як пережила минулий місяць промисловість країни. Травень залишив її з мікрозростанням, та якщо врахувати традиційні затяжні святкування у цьому місяці, у такому випадку це зійде за добру новину. Давайте подивимось ближче. Плюс один відсоток – це травневі результати промисловості в Україні. Лідерами зростання стали добування корисних копалин та металургія. Топ-індустрія країни – це також обнадійлива ознака. Та, на жаль, інша українська важлива галузь – хімія – у травні тримала лідерство і стискання. Тепер регіони, які найактивніше витягували українську промисловість із мінусу. Тут травень підживив і найбільшого українського промвиробника Донеччину, та промисловість зростала минулого місяця лише в одинадцяти з двадцяти семи регіонів. І найдепресивніша промисловість наразі у центральних областях. До речі, саме українська промисловість і досі лишається найактивнішим постачальником безробітних в Україні. На щастя, ми лишили позаду наймасовіші зимові звільнення та кількість українців, які втрачають роботу кожного місяця, і досі вкрай велика. І все ще в нестабільному економічному кліматі ніхто не може запевнити нас, що наступні хвилі безробіття не стануться. Саме тому гроші та ціни знову вирішили сфокусуватись на українському безробітті. І сьогодні кілька важливих порад, як його уникнути, від Наталки Поленкової.
Ігор втратив роботу у листопаді, скорочення штату на сорок відсотків.
Так, зараз трошки вже ситуація.
За час безробіття юнак зрозумів, як уникнути звільнення наступного разу.
Треба представляти собою дуже велику цінність для компанії, щоб вона не хотіла вас звільняти.
Власну цінність варто доводити. По-перше, працюйте більше. Під час кризи приходьте на робоче місце раніше, а йдіть пізніше. Тримайте керівництво в курсі робочого процесу і ваших досягнень. Пропонуйте зміни і реформи, думайте над скороченням видатків компанії.
Тот случай, когда инициатива не наказуема. Вот. Вносите, вносите предложения, скажите, как улучшить, как сделать э, лучше, как оптимальнее, как добиться успеха, как сократить затраты.
Цікавтесь корпоративними новинами, проте плітки не поширюйте. Спілкуйтесь з колегами з інших компаній і про всяк випадок тримайте руку на пульсі ринку праці. Навіть якщо в офісі скорочення, не панікуйте, тримайте щасливе обличчя. Керівництво цінує позитив. І погоджуйтесь на скорочення зарплат та пільг. Краще мати роботу за менші гроші, ніж шукати її місяцями. Через скорочення зарплат під час кризи пройшли більшість незвільнених.
У моей жены очень было сильно. Она дворником работает. От две пятьсот до семисот гривен.
Поуменьшали там премії, там таке поубирали трохи.
І ви погодились працювати за менші гроші?
Ну, працюємо, бо нема куди піти.
Как бы на месте пока может повыситься после кризиса, не знаю точно.
Оптимізація праці змінила ставлення працівників до обов'язків, зросла цінність робочого місця.
Я ценю свое рабочее место, я ответственен за те функции, которые мне возложены, я отношусь к ним очень хорошо, я стараюсь делать все качественно, то есть автоматически повышается качество работы.
До центру зайнятості Ігор завітав востаннє, поспішає на нову роботу. Екс-безробітний уже знає, як стати для нової компанії незамінним працівником. Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
І наприкінці час подивитися на курси валют і ціну нафти. В українських обмінниках гривня потроху втрачає позиції щодо долара та євро, але дуже скромними темпами. Зокрема, проти долара гривня втратила лише три копійки за три доби. Сьогодні ще одну копійку. Це стан справ в обмінниках країни, нагадаю. Далі кращі ціни на валюти в них за регіонами, найдорожча купівля та найдешевший продаж для долара та євро і в офіційних курсах валют без важливих змін зі вчора. І сьогодні нафта трохи відбила вчорашнє падіння. Барель подорожчав до сімдесят одного долара після даних зі Штатів, які показали, що <clears throat> рецесія там трохи гальмує оберти. Втім, більше йому дорожчати завадили новини про ще заслабкий нафтовий попит у найдинамічнішій економіці планети – китайській. Гроші песик ті бі ай крапка ю а та YouTube канал ТVi. Це адреси, за якими ви можете контактувати з грошима та цінами. Ми шукаємо ваші способи економії, які можуть допомогти іншим українцям. Поділіться ними.